Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Якобс Крьонунг – аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Диски Персіл – експерт видалення плям. Наша найкраща формула проти плям розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся наповну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс. Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Думали, судокрем лише для сідничок? Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Цього року вдвох, як колись.
Люба!
Я вже готова, чого ще не вистачає?
Тільки сім'ї за столом.
Скільки вас тут?
З днем народження тебе! З днем народження!
Татусю, з днем народження!
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і ноутбуки. OLX собі і людям.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Оновіть свій сад чи терасу із чудовими пропозиціями від Юск. Придбайте шезлонг лише за 2350 гривень, знижка 41%. А також садовий стіл чи стілець лише від 2250 гривень, знижки до 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Через гори і долини їде ровер з України.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Живіт здувся, як кулька, бурчить ніби бурка. Та все це нестерпно терпіти. Афлетин. Вам треба розумно зробити. Афлетин. Легко придбати, не треба запивати. Він створений проблеми вирішати. Буря стихає, кулька зникає.
На думку психологів, жертви насильства більше довіряють жінкам.
Жертви насильства ніколи нікому не довіряють. Зарубайся собі на носі. А наша справа – ловити реальних насильників, щоб їх ставало менше.
Мертвий.
Я знала, що колись це випливе.
Це все нечесно, неправильно. Навіщо ти так?
Відважні. Сьогодні о 16:30.
І не нудно у нас. І колектив хороший. Дружній.
Ми підкорюємо світ, але разом з тим не можемо впоратися з власними страхами.
І тоді ми починаємо говорити про містику.
Воно може бути просто переляком.
Страх – це ж найкращий лік.
А знаєте чому?
Це поза межею.
Тому не варто гратися з тим, про що ви не знаєте.
Містичні історії. Сьогодні о 22:40.
Я навіть не покликала на допомогу. Одразу побігла вниз. Тато вже ледве дихав.
Я взяла його за руку і
Що прийшов Джордан Льюіс.
Ми називаємо це містикою чи магією.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок. Купуйте зі знижкою 10% Долгіт Антисудофорте в аптеках ХНЦ, Копійка та Шара.
Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями, бруд – це не біда. Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Купуйте вигідно в Метро. Курча бренду Метро Шеф заморожене. Всього 65 гривень за штуку 700 грам. Встигніть з 21 по 27 квітня.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Байер.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання.
Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через 8 тижнів зменшує видимість пігментних плям на 43%. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із SPF захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Garnier природно.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Думати про майбутнє – це база. Будувати нове військо – це хартія. Долучайся.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Оновіть свій сад чи терасу із чудовими пропозиціями від Юск. Придбайте шезлонг лише за 2350 гривень, знижка 41%. А також садовий стіл чи стілець лише від 2250 гривень, знижки до 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Живіт здувся, як кулька, бурчить ніби бурка. Та все це нестерпно терпіти. Афлетин. Вам треба розумно зробити. Афлетин. Легко придбати, не треба запивати. Він створений проблеми вирішати. Буря стихає, кулька зникає.
Навіщо ти його отруїла? Що ти йому підсипала? Зізнавайся.
Іринці потрібна термінова пересадка нирки.
Ми з'ясуємо, хто тут найкращий приборкувач спінерів.
Зовсім здуріли!
Котику. Я в порядку. Я в повному порядку.
А може йому їх підмішати?
Допоможіть. А ви хочете пожертвувати гроші?
Ні. Я хочу віддати свою нирку.
Черговий лікар. Сьогодні о 20:10.
Я хочу бути поруч із дружиною.
Юрій Назарович, привезли непритомну вагітну.
Окей, зараз буду.
Поки що розкриття недостатньо, щоб пройшла горівка дитину.
Що сталося?
Важкі пологи.
Хлопчик.
Щось мені не добре.
Кожен третій так падає. Не страшно.
Народження нового життя вселяє віру у світле майбутнє. За це я люблю нашу роботу.
Жіночий лікар. Нове життя. Сьогодні о 21:50.
Байдуже, ясно. Скажи все, що хочеш, все одно. Але більше мені не дзвони.
Не зводити очей і повідомляти про кожен рух. Дякую.
Чекай, що відбувається?
Так, що відбувається, Стів?
У нього на руці шрам від шрапнелі. Такі отримують лише у бою.
Але у справі ні слова про службу в армії.
Так. Томас Ферроу не той, за кого себе видає.
Зранку, збираючись на тренування з тобою, я не думала, що буде так класно. Що ти там замовив?
Ти вже живе? Це Дасті. Операцію з порятунку розпочати. Дасті, допоможи. Добраніч.
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і пилососи. OLX собі і людям.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок? Та у тебе гігів немає. А скільки платиш?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Угу. Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шукайте в супермаркетах свого міста.
В моєму стерильному світі немає алергенів. Ні пилу, ні тварин, ні квітів. Немає радощів.
Згадайте Еріус. Він містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус – наука проти алергії.
Від Байер.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Відчуваєте, прання стало невід'ємною частиною вашого життя? Стало тягарем? Прання переслідує всюди.
Навіть у найінтимніші моменти. ПроВош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. ПроВош. Витрачай менше, отримуй більше.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Оп. Будь здорова.
Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Ми називаємо це містикою чи магією.
Прем'єра на телеканалі «Світло».
Або спека пекельна, або дощ.
Подорож країнами.
Я планую відвідати всі континенти Землі, включно з Антарктидою.
На велосипеді.
Це файно іноді зустрічати таких же непосидючих приятелів.
Неймовірні краєвиди. Екстремальні умови.
Через гори і долини їде ровер з України.
Незабутні зустрічі.
Алла.
Двоколісні хроніки. Щовихідних о 10:30.
Спершу язик, тепер очі. Лише мені здається, що ці вбивства пов'язані.
У нас серійний убивця і спис. Ось як закінчуються фільми жахів.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Арахіс.
Карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
В моєму стерильному світі немає алергенів. Ні пилу, ні тварин, ні квітів. Немає радощів.
Згадайте Еріус. Він містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус. Наука проти алергії.
Від Байер.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Сілітбенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк видаляє 100% вапняного нальоту та щоденного бруду.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл нову гру ти розпочнеш у свіжій формі. Він має потужну формулу проти плям і залишає пральну машину гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Бездоганна чистота тільки з одним засобом. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell.
Через гори і долини їде ровер з України.